Вітаю, а ви пара?
Так.
Давно вже пара.
Майже 6 років.
І майже рік у шлюбі.
Я Prom.купідон, і я шукаю кохання зараз. Як ви познайомились?
В університеті випадково зустрілись.
Не зовсім випадково, бо я був твоїм координатором.
Це як?
Допомагав. Я був на рік старший, їм, як першокурсникам, допомагав там якось засвоїтися.
Було.
Розкажіть про ваше перше побачення.
Ми пішли в бар, пили коктейлі і спілкувалися.
Супер, як все пройшло.
Я не очікувала, але мене навіть пригостили. Я йшла взагалі на дружню зустріч.
Який ти зробила найромантичніший подарунок?
Ми розмальовували футболки одне одному. Це якраз було теж одне з 14 лютих.
Як будете святкувати свою річницю весілля?
А це сюрприз буде.
Є здогадки?
М-м.
Що ви побажаєте людям на 14 лютого?
Щирої, навіть трошки дитячої любові.
Кохайте і будьте коханими.
Prom.купідон знайшов кохання! Ура! Ви отримаєте подаруночок!
Клас, дякую. О, тут купа цукерок, все для мене.
О, боже, якого вони гарного кольору. Можна вас обійняти?
Звісно! Ми знайшли любов!